Привіт всім! Давно не було подібних відео на моєму каналі про мої покупки. Сьогодні я вибачаюся за свій вигляд. Я тільки зібралась волосся фарбувати. І тут приходить мені повідомлення від Нової пошти, що мої посилки вже в поштоматі. У нас на першому поверсі поштомат. Звичайно, що я бігом туди забирати. Так класно, не треба нікуди йти. Спустився на низ у тапочках. І посилка на руках. Правда, треба загодя заплатити за доставку. Ну, в додатку це все прикріплена карта. І дуже швидко це все робиться. Так, перший у мене пакунок. Я не бачу, що тут написано. Я покажу, ось такими окулярами я користуюся. Там, мабуть, видно, дивіться, заклеєне ушко. Є у мене і такі нові. Але я ними користуюся рідко, я не можу ними користуватися. У мене нестандартні очі. Ось побачу, як ці будуть. Я замовила окуляри. Скрізь продаються окуляри, діоптрії, можна вибрати любу, яку тобі можна. Серветочка витирати скло. От. А центровка у всіх 62-64. Я подивилася в своїй карті медичній. У мене там лікарем написано, оце ці окуляри я замовляла дуже давно, і вони мені єдині, які добре для очей моїх. От, ці я проходила в аптеці в окуліста, але він неправильно центровку зробив. Я шкодувала, що я їх викупила, треба було залишити там. Бо вони мені не підходили. Я зразу бачила, що вони мені не підходять. Ну, от так вони у мене і, можна сказати, валяються. А я продовжую це, клею їх і продовжую ними користуватися.
До окуліста ходили ми восени, але зараз такі функції вже немає в окулісті виписувати рецепти, треба йти в аптеку. А я ж говорю, я вже в аптеці була. Так, ну що, приміряємо. Вибір таких 60-62 був невеликий. Якщо таких 62-64, там море таких окуляр, то цих я вибрала такий фільтр 60-62. Всього-навсього 12 штучок було. Ну, вибрала, які більше всього підходять. Ну, підходять, да, візуально. От. І які самі дешеві. Бо думаю, а вдруг не підійдуть, так хоч не шкода буде. Так. Я завжди на стола дивлюся, бо мені, коли от ці я одягаю, у мене отут отак виїмка. Ну, в общем, а ну тут. Або телефон беру, а він у мене такий от нерівна поверхність, а такий човником, як я кажу. Ну, правда, я діоптрії більше взяла. Тут у мене 3,75 і достатньо непогано мені видно в них. Але коли я шию, особливо темне, то мені я так наосліп і ще якісь приходиться одягати. Але якось так мені в них, <laughs> ну, мабуть, після 3,75 і 4, плюс 4, ну, тут так я не бачу, наче тут рівненько. От. Ну, це будуть, я хочу, щоб це в мене були для роботи, щоб у них, коли я строчу, особливо темне, я наосліп. Так, ну, і тут тепер. І ще в мене посилка, і, звичайно, давно вже таких не було з тканинами. На каналі давно. А я замовляла в березні чи в квітні, мабуть, у квітні. Ось зараз я відкрию це замовлення на сайті мій тут аккаунт. Так, звідки мені тут його, де мені тут його знайти кінець?
Так, ще й себе заріжу. А, ось ж хвостик. В нових окулярах, а не бачу. Так. Тут, звичайно, мій улюблений трикотаж. Він у мене розходиться. Я і в цьому році, і в тому році, ну, не половину, ну, процентів 40, що в мене було, я використала. Ось і це знову я замовила. Магазин, хто там питав у мене, магазин декілька разів повідомляв про те, що вони закриваються, але магазин працює і нові тканини поступають. Так що хто там, бо я знаю, глядачі мої там теж купляли тканини. Так, трикотаж який? Ось такого жовтого кольору. Це в нас тканина костюмна, трикотаж бавовна з начосом. Ну, така щільнувата, така, от не така благенька. О, це таке піде на спортивний костюм. Ось я зараз сьогодні збираюся розкроїть собі, ну, з іншої тканини. У мене повно одягу, а спортивного костюму нема. От я вирішила зшити. От. Отакий трикотаж. Так, де тут? Тут з начосом такі, наче петелечки. Це отак. Ага, ось о, дольова. І тут видно по цьому. Іде трикотаж там, в'язка. Ось такого жовтого кольору, як кульбаби, ну, одуванчики. Мабуть, один в один колір. Тут його 2,63. Ну, костюм вийде. При ширині 1,45 м. Оце точно буде комусь костюм спортивний. Худі, можливо.
Так, ще один трикотаж, цей більш тонкий. Красивого такого кольору. Зелений написано, він такий більше як болотний. Трикотаж бавовна, тонка, м'яка, трішки розтягується, не прозора, дуже хорошої якості. Тут у мене на метраж було, і за 1 метр 155 гривень я остаток забрала 3 метри. 465 гривень заплатила. А там у мене 381 гривня за весь шматок, за весь кусок. Так, зараз роздивлюся. Ось сюди дольова. У нових окулярах бачу направлення. Не треба й дивитися на кромку. Отакого красивого кольору. Можна і плаття шити, і вишивку зробити. Футболки можна шити. Хорошої якості. Браку нема? Ні, нема. Да, дуже гарний, приємний такий. Як зараз там пишуть, пеньє. Він такий, наче полірований. Ну, виворотня сторона, як у любого трикотажа. Така. Ну, колір красивий. Мені більше всього треба таких трикотажей чоловічих. Бо жіночих у мене дуже багато. Ну, з такими принтами, яркі. І ще один трикотаж. Це теж платтяна, бавовна плюс поліестер, трикотаж з еластаном. Теж написано на дуже хорошої якості. Тут 160 ширина, 94 довжина. І це все коштував цей кусок 105 гривень. А, тут ще й хвіст є. Ось шматочок одрізаний тут. Де це? Ось. От. Так що тут 160 на 94 і кут 46 на 20. Так. Довжина це тут одностороння. Так. Одностороння. Цією стороною поверну.
Такий штурвал. Ну, чисто чоловічий, хоча б плетяна тканина, але малюнок, я б сказала, чисто чоловічий. На футболку комусь із хлопців чи зятю. У мого чоловіка їх повно, йому не потрібно. Отакий трикотаж ще. Так, і тепер, коли це я замовляла? Ага, 4 квітня я замовляла. Місяць назад. І замовлення думала на один кусок взяти. Відріз костюм на креп вовна красивого кольору. Крепові тканини я люблю. Отакого красивого кольору, так, де це тут, отак. Такий гірчичний, не жовтий, а гірчичний, як гірчиця. А коли я отримала, я вже їх випрала і попрасувала ці відрізи. І побачила бірку, де написано Made in Sweden. Отаку. Да, тут якраз спідниця вийде комусь. Красивого кольору. Так, це уже постірочної було. А далі в мене що? Ага. Атлас на байці. Я продовжую. Я в нього закохана. Тільки читаю, хто теж купляє такі, читати треба. Бавовна плюс віскоза, атлас на байці. Читати треба, бо буває вони пишуть жорсткувато. І у мене є такі, так вони такі не дуже. А треба читати, де написано м'яка. От дійсно вона м'якенька така, приємна. Ось, піжами з них класні. Домашні халати. Ночнушки я шила.
Нарядно виходить. Дуже гарні. Мені вони дуже подобаються. Вигляд маєш домашній такий. Гарний і нарядний вдома. Так, на спідниці у мене там 150 на 83, якраз на спідницю. І 149 гривень за відріз. А ця байка 90, вона завжди вузька. 90 на 4,24. І за цей відріз повністю за все 382 гривни. Ну і ось мені сподобалась платтєва тканина. Віскоза плюс поліестер. Тонка, м'яка, не розтягується. Теж дуже хорошої якості. А там теж написано було. Ні, тут хорошої якості. За байку. А тут 140 на 208. І за все це я заплатила 239 гривень. Ось такого красивого кольору. Фактура така цікава. Такі фактури я люблю. Я більше такі фактурні люблю тканини, чим гладкі такі, гладенькі, рівненькі. І плаття можна пошити, і блузочку. Колір такий літній, освіжаючий. Дуже гарно. Тут поліестер є в складі тканини, значить, не так буде м'ятися. Хоча ось у мене лежало, я прасувала після прання, але все рівно он є заломи. Значить, більше натурального, чим штучного. Ну, ось такі в мене посилочки. Все. Більше нічого нового нема. Окуляри буду привикати. На цьому буду говорити пока-пока, до побачення, до нових зустрічей. На все добре.
Йдемо до перемоги. Слава ЗСУ! Слава нашим ППО, які захищають нас. Останніми днями нас тут на Київ летять і ракети, і шахеди. Хто не знає, це дрони так називаються іранські, Росія використовує. Но наша ППО справляється, ні один не досягає цілі. І ми радіємо цьому, що в нас такі системи, які захищають нас надійно. Ну, надіємося, що скоро буде закінчення війни і, звичайно, нашою перемогою. Або хоча б ми вибили їх із наших територій. Все, пока-пока.